Всім привіт! На сьогоднішній день дуже багато лжевчення, і я розумію, що є різні церкви, є церкви мертві, є церкви теплі. Найстрашніше бути теплою церквою. Чого? Того, що ти ні гарячий, ні холодний, ти теплий, ти так, знаєш, чадиш. Ти не гориш вогнем Святого Духа, ти просто чадиш. Так само, як людина без духа, вона мертва. Так само і церква без духа мертва. Важливо розуміти, що Бог має бути в церкві на першому місці. А деякі церкви вчать, що можна пити, пити, не впиватися, там матюкатися, блудити, по клубах ходити. Але це лжевчення, яке веде в ад. Бог цьому не учить. Бог учить істині, правді. І його слово каже, що є церква, яка сфокусована на Бозі, і така церква є живою. Апостольське вчення. Це дуже важливо в цьому розбиратися, щоб отримати спасіння і вічне життя, життя з надлишком. І саме апостольське вчення, воно більш сфокусує на Ісуса, Ісус на першому місці, і тоді всі сфери життя, вони по полочкам розложені, все так, як треба. Тому Ісус, а потім все інше.